Різанина на вокзалі, напад на безхатька та смертельна пожежа. З вами Дніпро Оперативний. Традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Побив знайомого та кинув помирати. чотирнадцятого квітня у Кривому Розі на одній з галявин у Тернівському районі перехожі виявили чоловіка без свідомості. Потерпілого терміново госпіталізували, однак від отриманих травм він, на жаль, помер у лікарні. За даними правоохоронців, вбивцею виявився тридцятишестирічний місцевий мешканець, який вже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. п'ятнадцятого квітня йому повідомили про підозру. Різанина на вокзалі. Конфлікт стався у вівторок п'ятнадцятого квітня. За даними поліції, внаслідок бійки між двома чоловіками одного з них було травмовано. За словами очевидців, у нападника був ніж, яким він поранив потерпілого. Били ногами та повалили у воду. П'яні підлітки напали на безхатька. Сталося це у вівторок п'ятнадцятого квітня близько десятої години вечора на житловому масиві «Сонячний». За словами очевидців, коли підліткам повідомили, що викличуть поліцію, вони почали агресувати, а постраждалий втік мокрий та з розбитою головою. Загинув під колесами фури. За даними ЗМІ, шістнадцятого квітня на трасі Дніпро-Кривий Ріг поблизу Новоселівки під час комендантської години чоловік переходив дорогу у недозволеній зоні. Від отриманих травм він, на жаль, помер на місці події. Водій ВАЗ загинув у Д Т П. За даними Де Ес Ен Ес, аварія сталася шістнадцятого квітня на Дніпропетровщині між селом Новомиколаївка та містом Верхівцеве. Авто злетіло з дороги та перекинулося. На жаль, водій тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження загинув на місці. Хотів вирішити конфлікт гранатою. вісімнадцятого квітня в одному з дворів міста Самар виник конфлікт між двома знайомими, у ході якого один з чоловіків підірвав гранату. На щастя, ніхто не постраждав. Через вибух пошкоджено фасад будинку. Чоловіка затримали, йому оголосили офіційну підозру у скоєнні злочину, а саме у замаху на умисне вбивство двох або більше осіб. Частина другої статті п'ятнадцятої, пункт перший частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Зловмиснику може загрожувати до п'ятнадцяти років ув'язнення. Двоє людей загинули у пожежі. За даними Де Ес Ен Ес, вранці дев'ятнадцятого квітня в селищі Новомиколаївка Кам'янського району спалахнув будинок. На жаль, під час гасіння вогню рятувальники виявили тіла двох загиблих. Влаштував стрілянину на підпитку. Інцидент стався двадцятого квітня о пів на дев'яту вечора, коли у Кам'янському п'яний дніпрянин біля будинку номер п'ять по вулиці Харківській відкрив вогонь. За даними поліції, порушником виявився сорокап'ятирічний чоловік, який влаштував бійку з чоловіком тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Вогонь відкрив з автоматичної зброї та втік. На щастя, ніхто не постраждав. Правопорушника було затримано, а зброю вилучено.
На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром Оперативним.